Яка красота в торговому центрі, в ресторанчику. Осінні мотиви. Всім привіт у новому відео. Відправляюся в Сінсей на огляд новиночок. Так що залишайтеся на зв'язку. Я вже в Сінсеї. Всім привіт-привіт! Яка розкладочка осіння і до Хеллоуіна. Ще новорічного тут нічого немає, коли заходиш. Ось такий декор з страшками, блокнотик, записник, щоденник, так. І ціна сто сімдесят гривень. Цікава історія, багато хто захоплюється різними а, такими жанрами. Так, а, ось так, а просто не паде так, як от а, буває, що сто сорок дев'ять гривень. Що повільно паде буває. Це просто такий декор. Це що таке? Ну, я не буду зупинятися. А, багато. Це кульки вже новорічні на ялинку. <laughs> Формочки для випічки, думаю, багатьох цікавить. Ай, це мозок. Це мозок. сто п'ятдесят гривень. Свічечки. Ці корзинки я вже показувала в минулому відео. Осінні такі ноти мають бути. Не відкрила однією рукою, сто дев'ятнадцять гривень. Сподіваюся, аромат досить а, такий приємний і стійкий. Що ще цікавого є? Чорна подушка, сумки навіть є. А, і навіть сумки є. А з такими сумками, мабуть, ходити а, до сусідів і просити гостинці. Ну, в Америці точно така традиція на Хеллоуін. сімдесят дев'ять гривень. Наш любимий сінсейчик, любимий прилюбимий. Так, є новинки, є пальта, є піжамки. Теж така тематика. Просто тема а, розгорнута в цьому торговому центрі. Тема Хеллоуіна розгорнута. шістсот шістдесят гривень. Трикотаж, штанятка трикотажні і футболочка. Ось так. І не тільки а, така піжамка, а ще є ось така. Scream Queen.
Це королева а, обману, чи як? Ось так. Якість непогана. Ну, підлітки, вони таке люблять. Я б таке, наприклад, не купила, але це ж не про мене мова, у кожного різні смаки, уподобання. Тобто так. В цьому Сінсеї ремонт і вже досить щільно заставлено. Все так впритик, не так, як було раніше. Мені подобалося, можна було розігнатися. А були відстані між рядами, між рейлами були широкі ряди. Фланелева сорочечка, яка класненька. Наш бренд Голді, то там біля півтори тисячі гривень фланелева сорочка. Так, а тут ціна шістсот гривень. Подивлюся зараз склад, теж цікаво, бо там поліестер з котоном. Ну, ціна досить висока. Прекрасно, сто відсотків котон, навіть немає ні єдиного відсотку синтетики. А Вайкікі теж п'ятдесят, практично на п'ятдесят, котон з поліестером, і там теж ціна досить зараз висока. Так, це я показувала в минулих відео. Ще такі додавалися штани, як з крепового трикотажу, оце поліамід з еластаном, і вони донизу трішки клішоні. З гумкою в поясі чотириста шістдесят гривень. Цю класну сукню я вже показувала, вона мені подобається, і тут хороша якість. шістсот шістдесят гривень, вона є у минулих моїх відео, тому я на ній не буду зупинятися. Середньої щільності в'язки. Добавилися ось такі кофтюлечки, як лонги. А, ну, це в'язка. Це в'язані просто такі джемпери. триста дев'яносто гривень. А ще такі вкоси є. шістсот шістдесят гривень. Бачу, ще класні штани є. Цей а, лонг джемпер дуже-дуже класненький. Хочеться подивитися детальніше на ці теплі штани, якби демісезонні вони. Я бачу вже одразу, що вони досить зручні. З гумкою а, в поясі ззаду, прямі донизу, це класика. Спереді ось так, за щіпами, такі широкі, як штани палаццо. шістсот шістдесят гривень, є бокові кишеньки. Ну і такий склад досить непоганий відносно, є поліестер, але є віскоза.
Ось це пальто, моє улюблене, але, по-моєму, я не бачила в такому кольорі. А я бачила в сіренькому, показувала. Ось воно в сірому я показувала, а додався ще колір в ялиночку з поясочком, двобортне, довге, класне, стильненьке пальто. І ціна півтори тисячі гривень, бо в складі є п'ятнадцять відсотків шерсті, поліестер, шерсть і акрил є. п'ятнадцять відсотків шерсті. Класне довге пальто. Бачу, що є дубляночка, воно так висить, і ніби, знаєте, хтось прийшов в гості, або ви повернулися додому, ось так повісили. Бачите, не на вішачку, а досить так. Ну, хтось, звісно, хтось так залишив. Але ми подивимося на хутрі. Якщо є, а ну, цінничка теж немає. Можливо, хтось так роздягнувся і пішов кудись, ну, але дублянку ще рано у нас носити. Шкірзам, спідниця, складки шістсот шістдесят гривень, кремовий колір. Непогана пропозиція. Ну і якщо ви бачите, які класні черевики. Просто вау! Сюди вони підходять. Черевики в стилі доктор Мартінс. Ще такий бомбер, от хутряний, але я його діставати не буду, тому що дуже надто високо. тисяча сто гривень коштують черевики. Так, склад, шкірзам на такій досить потужній підошві тракторній, навіть трішки важкуваті, але досить-досить класні, стильні. Варто придивитися, є блискавка і є шнурки, можна так і так вони прошиті понизу. Добавилися класні толстовочки з хутра Теді. Ну це просто молота. Є ось такі в пісочному кольорі, такий капучино колір. А ось ці досить такі зимові, якийсь такий скандинавський норд принт, м'якусінька. Тут дві кишеньки. Ось така основа, як трикотажна. сімсот гривень. Багатьом сподобається, бо дуже мила, класна, тепленька штучка. А ще додавалися сукні. В стилі бохо, вона розширена донизу, широкі рукавчики, об'ємні.
Це шифонова тканина, рукави напівпрозорі, а підкладка в основній частині. шістсот гривень ціна. Сукня ось так навішані, тому що, кажу, немає місця, в них зараз ремонт частково. Ще ось така в рубчик тепленька є, мінімалістична. Тканина як легкий якийсь такий фліс, щось на таке схоже. чотириста шістдесят гривень. Ну, це точно не літня сукня, а така демісезонна. Темно-бордовий колір. п'ятсот двадцять гривень. Спідничка, шорти з ремінчиком і в складі віскоза, поліестер і еластан. Обираємо стильні класні худі. Ось там рожеві сукні з минулого моєго відео, з минулих новиночок, баєчка всередині. Непоганий зелений колір, такий як пляшка. чотириста шістдесят гривень. Я побачила водолазочки. Теж в зеленому кольорі, глибокому, непоганий колір. Він буквально всім підходить, отакий зелений. До речі, я раніше брала водолазку з Сінсею, і вона непогано носиться. Тут ще гудзички є. В складі віскоза чотириста шістдесят гривень. Віскозна така водолазочка. Вони плюс-мінус в всіх брендах такі класичні, стандартні, але ціна буде відрізнятися суттєво. І вони так от з віскозою, віскоза і поліестер. Добавилися шапки з такими бантиками. <laughs> Ну, носять, не всі це люблять, але є що люблять. триста сорок гривень коштує вона товста подвійної в'язки. Ось такі вже легшої в'язки, але вони базові, стандартні, двісті двадцять гривень, м'якусінька, кремово-бежевий колір, хорошенький. Є цілі набори, є шапка, шарф і рукавички. І пов'язка, я бачу, є з такого ж. Є пов'язочка. Мене зацікавив такий сет, але не прикріплено чи прикріплено, двісті дев'ятнадцять гривень, це окремо. Шапка, і треба шукати ще шарф, який я не бачу, і рукавичок теж. Ще є в темному сірому кольорі, досить непогано. Поки що рукавичок не бачу, шарфа. Добавилися джинсові спіднички і джинси в кольорі антрациту. Довжині міді спідничка джинсова шістсот гривень.
Під любий світшот, навіть в ту зелену водолазку буде саме то. І в синьому кольорі є, і в блакитному. Джинси завужені донизу навіть трішки, не зовсім вузькі, не слім, але трішки є. І ціна невисока, шістсот шістдесят гривень. Дуже зацікавили ось такі тапулі з хутра, м'якенькі. Швидше всього, це дитячий відділ був, але хтось переніс, але подивлюся. Раз вони тут є, яка ціна? І ціни немає. Ціни немає. А що по взутті? По кедах, кросівках? Що додавалося? Ось такі моднячі є. На високій підошві, високі такі кеди. Щоб ще розуміти, яка ціна, наприклад, ось ці чорні, такі класичні, легенькі і непогані досить, вісімсот гривень коштують. А я хотіла побачити ціну на ось ці. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Знайшла ціну. Так, кросівочки. Тут вставочка під Фенді, дуже копіює Сінсей, ну, як і всі бренди, як копіюють плюс-мінус модель люксових брендів вісімсот гривень. А ще тепленькі на хутрі є черевички. Ось такі. Вони утеплені повністю з хутром, білесенькі. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі кросівочки появилися, вони дуже легенькі, на вигляд вони не є дуже якісними, але деколи перше враження оманливе. І зараз знижечка чотириста шістдесят гривень на них. Подивіться, який класний сет, триста дев'яносто гривень, два світшота для хлопчиків. Дивлюся на сім-вісім рочків, розмірна сітка широка. А це стовідсотковий котон. За два світшота це недорого. І штани ще є теж за дві пари, щоб костюм зразу був чотириста шістдесят гривень. Animal print, трикотажний костюмчик для дівчинки з рюшечкою понизу і всередині з баєчкою. І широкі штанятка, штанятка кльош, ну, є різна розмірна сітка двісті сімдесят гривень, а в складі котон і поліестер.
Хтось так залишив взуття. Одразу подивимося, що є. Ось ці кросівочки я показувала, чи ні? Ні, не показувала. Це на високій підошві кросівки, вони утеплені хутром теді. дев'ятсот гривень. І ще ось такі черевики. Класика, досить легесенькі, вісімсот гривень. Ще ось такі черевики є під замш. тридцять шостий розмір, дивлюся. Зразу написано довжина устілки, щоб ви орієнтувалися. шістсот шістдесят гривень. Ось такі були новиночки в Сінсеї. Всім дякую і до зустрічі у нових відео.